Україні є великі поклади газу щільних піщаників, те, що на Заході називають сланцевий газ. Підняти подібний проект, не маючи досвіду та не маючи передових технологій, неможливо ніде, хто б що не розповідав. Ось якщо зараз ми скористаємося цією можливістю, а там DFC говорить дуже чітко, ми хочемо працювати з приватними компаніями. Це прям в них там як мантра. Якщо ми зможемо зараз відкрити вікно для приватних компаній, дати їм можливість підняти ліцензії по сланцю і дати можливість цим ліцензіям запрацювати, це зможе кардинально змінити картинку. Це зможе нам дуже сильно додати. Є Західна Україна, є сланцева нафта, там точно є бажаючі, там точно є велика можливість збільшувати видобуток, підтримувати систему, заробляти більше грошей. І що саме важливе, ми навряд чи зацікавимо пана Трампа розміром доходів від видобутку корисних копалин в Україні. Ну так, чесно. Тобто всі там крики наших там лівих товаришів про те, що в нас все вкрадуть, ну, не про це він. Але дати йому таку медаль, як сказати, що дивіться, за Трампа американська сланцева революція прийшла в Україну, це дуже велика цінність для нього. І це був би той клей, через який те питання, про яке говорив, наприклад, Арсеній Петрович, томагавки та захист, було би набагато простіше дискутувати. Тому що тоді ми стаємо ближчі, ми стаємо бізнес-партнерами. І це дуже важливо.